Всім доброго дня! Громадська організація «Доста», Хотинський осередок, Чук Таміла. Сьогодні хочу з вами поговорити знову за тему газу, так як прийшли відповіді на запити, ось скільки відповідей на запити прийшло. І хочу вас з ними ознайомити. Перший запит, який я відправляла, це відправляла Хотинська міська рада Чернівецької області. На рахунок, кому належать газові мережі, які знаходяться по моїй вулиці, і де вони зареєстровані. На що міська рада дала мені таку цікаву відповідь, що вона не володіє цією інформацією і вона некомпетентна в таких питаннях. Перша відповідь дуже цікава. Далі я подала запит до Чернівецької обласної ради. У нас є по вулиці Лісна, 3, місто Хотин, Чернівецька область, є приміщення газової контори, де обслуговується багато хотинчан, там є касові приміщення, там є бухгалтерія, там начальник навіть є. Ви, напевно, знаєте, ми неодноразово там побували з дівчатами. От. Я подала такий запит, хто є власником цього приміщення. І от мені прийшла така цікава відповідь, що Чернівецька обласна рада не є власником цього приміщення за цією адресою. Виходить так, Хотинська міська рада не є власником, Чернівецька обласна рада теж не є власником цих. Ну, таке дуже цікаво, кому воно також належить. Також по темі запиту я подавала за розподіл газу, що вони надали мені інформацію щодо умов постачання товару, послуг та також ціни на них. Теж така цікава відповідь прийшла, що вони не володіють такою інформацією на розподіл, а також вони не можуть надати таку інформацію щодо умов постачання товарів, послуг та ціни на них, тому що вона не є публічною. Ну, ви зрозуміли, що дуже цікава відповідь теж. І саме цікаве, четвертий запит, який я подала до Казначейства України, про рахунки. Я вписала рахунки за розподіл, за світло, а також за сам спожитий газ до управління казначейства. І ось мені прийшли такі цікаві відповіді, що управління казначейства не володіє інформацією про банківські установи, яких відкриті зазначені вищі рахунки. Ким відкрито, де зареєстровані. Але що саме цікаве, що на території України, в органах казначейства України, ці рахунки не зареєстровані. Ось так, шановні, так що ви зрозуміли, Що ми не знаємо, куди ми платимо, ми не знаємо, куди ми сплачуємо ці рахунки, куди вони йдуть. Ну, для себе ми висновки зробили, що це є офшори, що ми сплачуємо, хто сплачує, звичайно, тому що я не сплачую. Це моя принципова позиція, тому що я хочу сплачувати в розвиток своєї держави, я хочу сплачувати в державу Україну. Я не хочу сплачувати олігархам на їхнє безтурботне життя, на їхні очередні яхти, п'янки і гулянки. Тому я притримуюсь такої думки, що буду сплачувати тільки в державу Україна. Коли буде все націоналізоване, я обов'язково буду сплачувати, але тільки в розвиток своєї держави. Тому, шановні, робіть висновки, куди ви сплачуєте, не полінуйтеся, подайте запити, поцікавтеся, куди ви несете гроші. От. А наша громадська організація для себе вже всі висновки зробила. Тому, шановні, приєднуйтесь до нас. В нас організація вже неодноразово показувала, як працювати. От. І разом до перемоги, волю нашому Павлу Павлову.